Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні про готовність Києва до місцевих виборів 25 травня ми запитаємо в гостя студії. Це голова правління громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко. Доброго дня.
Доброго дня.
Як проходить підготовка до місцевих виборів в Києві і на якій стадії вона зараз знаходиться?
Підготовка, як кажуть, вже майже завершилася. Зараз вибори, як кажуть, в повному розпалі. Всі дільниці в місті Києві працюють, всі вони відкриті, таких випадків немає, що якісь є певні проблеми. Тому, я думаю, вибори 25 травня вони відбудуться.
А чи фіксується як активність виборців, там перевіряють свої прізвища чи реєструються? Такі якісь дані спостерігаються?
Є тільки загальна інформація про те, що в виборах президента України активність більше 80%. Ну, в Києві, я думаю, що вона навіть буде трошки вища, ніж загальна по Україні.
Чим, власне, ви займаєтесь зараз? Які проблеми ще не вирішені от на цей останній тиждень?
Наша громадська організація зараз, основне питання у нас – це зробити такий путівник для киян, щоб вони могли обирати депутатів Київради як в мажоритарних округах, так і голосувати за списки, щоб там не було колишніх представників команди екс-мера Черновецького, представників регіоналів. Тобто ми робимо такий путівник, що кожен киянин по кожному окрузі може дізнатися, хто саме йде і намагається здобути їх довіру і отримати мандат депутата Київради. Тобто зробити повну розкладку по всім політичним силам і по всім таким одіозним фігурам, щоб потім у людей не було питань і оці пусті лозунги, там, гасла, обіцянки, щоб вони киян не ввели в оману.
Як ви розцінюєте ймовірність зриву виборів в Києві? Дуже багато зараз розмов про президентські вибори, власне, столиці, мера столиці. Чи існує загроза зриву?
Я думаю, що питання проведення виборів, воно ключове зараз, особливо в той час, коли Крим окупований, на Сході активізувалися сепаратисти, тому центральна влада і міська влада, яку очолює Володимир Бондаренко, вона зробить все для того, щоб вибори відбулися, тому що це вже питання взагалі існування України як незалежної суверенної держави.
Чому виникало питання про другий тур виборів мера міста? Кому воно було вигідно і чому це питання так і не пройшло у Верховній Раді?
Дивіться, питання другого туру виборів мера – це питання не тільки в Києві, а й у всіх великих містах, тому що особливо його піднімав Піднімала партія «Удар» після того, як Віталій Кличко двічі програвав мерські вибори, тому що виявлялось так, що купувалась певна кількість виборців там цими наборами, гречкою, і потім Київ отримував мера, якого підтримують 15-20% городян. Тому всі провідні політичні сили виступали за те, щоб прийняти зміни до закону про вибори до місцевих рад і сільських, селищних міських голів, щоб дійсно міста великі отримували мера, якого все ж таки підтримують переважна більшість городян. Але ж ви бачите, що політична кон'юнктура зараз змінила думку того ж «Удару», і, на жаль, закон цей став заручником оцих мерських виборів Києва, тому що якщо б вибори відбулися в два тури, то вони дійсно були чесними і справедливими. І я думаю, що Віталій Кличко просто таким чином усунув варіант можливого програшу. Тобто, вважаючи, що в нього зараз найвищий рейтинг, але, наприклад, Володимир Бондаренко, який йде від «Батьківщини», він також має дуже високий рейтинг, і наявність другого туру могла виникнути ситуація, що Кличко не переможе. Тому, на жаль, незважаючи на свої обіцянки і розповіді в минулому, коли Віталій Кличко боровся з Черновецьким про те, що дуже б гарно було два тури, на жаль, ну, політична кон'юнктура зараз зробила те, що ці обіцянки не були дотримані і, по суті, цей закон не був прийнятий. Але я вважаю, що це найбільш демократичний закон, який відповідає світовій практиці в місцевому самоврядуванні. І, мабуть, коли вже буде нормальна влада в Україні, він буде прийнятий, і все ж таки мешканці великих міст будуть обирати мера вже чесно і справедливо, і застосування всіляких технологій, ну там брудних, вони, як кажуть, не будуть впливати на результат волевиявлення киян і, ну, всіх інших мешканців великих міст України.
Чи <clears throat> очікуєте ви провокації, якими вони можуть бути?
Провокації певним чином можливі, тому що йде велика кількість кандидатів, вони всі різні. Так само ми бачимо велику наявність представників і від колишнього блоку Черновецького, і від регіоналів. Люди ці за час панування в Києві заробили великі статки. Про рівень корупції, ну, всі знають, який був в Києві. Тому в них є кошти, і я вважаю, що можливі ситуації, коли вони будуть програвати, то можливі всілякі провокації.
Які заходи зараз робляться, про які ви знаєте, щоб унеможливити ці провокації і, власне, повністю зрив виборів?
<clears throat> Ну, те, що мені відомо, це, ну, зараз голова Київської міської адміністрації Володимир Бондаренко, по суті, він робить все для того, щоб вибори відбулися чесно, справедливо і прозоро. Тобто вся діяльність міської влади на це направлена. Навіть об'явили, що результати будуть встановлювати в будівлі Київської міської ради. Сподіваюсь на те, що він дійсно дотримує свого слова і зробить вибори можливими і чесними і справедливими.
Ваші очікування щодо фальсифікацій? Чи будуть вибори прозорими і чесними?
Що стосується фальсифікації, ну, на сьогоднішній день, як кажуть, нема такої правлячої якоїсь політичної сили, яка має там монополію на адмінресурс. Так само вже не зовсім діють оці підкуп виборців, там роздача цих всіх пайків, продуктових наборів. Я думаю, що все ж таки фальсифікацій буде менше, ніж було раніше. В крайній мірі, про всяк випадок, ну, адмінресурс не буде так застосовуватись брутально, як він застосовувався на виборах там 2012 року.
Ви згадали про велику кількість кандидатів. Стосовно технічних кандидатів, наскільки їх багато цієї кампанії?
Технічних кандидатів доволі багато, але ж я вважаю, що, ну, витрачати час, обговорювати, чому вони йдуть, зрозуміло, чому йдуть. Багато кандидатів просто розуміють, що вони не переможуть, але вони сподіваються, що беручи участь в виборах і до Київради, тобто вони проведуть свої там партійні списки до Київради, подолавши там 3% бар'єр. Ну, а всі інші це просто дійсно технічні або, ну, як кажуть, реалізують певні там політичні такі проекти.
Ситуація зі зняттям одного з кандидатів майже за тиждень до виборів мера столиці, як ви розцінюєте цю ситуацію?
Чесно кажучи,
Це брудні технології, чи це все ж таки там законні підстави для цього були?
Якщо подивитись на ситуацію, ну, з точки зору закону, там, скажімо, таких підстав очевидних знімати не було, але були певні там неточності, як у нас завжди буває, закони спочатку пишуть, потім думають, як їх виконувати. Але я вважаю, якщо навіть там були такі моменти, які доволі неоднозначно давали можливість трактувати ситуацію, то ці питання потрібно було з'ясувати з представниками кандидата в мери Оробець і їх просто виправити, тому що, ну, дуже так виглядає, що дочекатися останнього дня, потім знять на якихось дрібних там моментах, і то, що ЦВК відновило, то ще раз підтвердило, що якщо у комісії міської було, ну, кажуть, не було однозначної думки з цього приводу, вони повинні були звернутися до ЦВК, цю ситуацію з'ясувати. Ну, я, в принципі, вважаю, що Ну, вона, по суті, така, як кажуть, штучна.
Як ви розцінюєте, чи використовують головні кандидати брудні технології, чи все ж таки більш-менш дипломатична ця кампанія?
Я думаю, що вона, в принципі, дипломатична. Оце єдина була ситуація з Оробець. Вона, до речі, звинувачувала Віталія Кличка, і ми всі бачили їх перепалку в Верховній Раді, і Кличко, на жаль, не міг їй внятно пояснити, що відбулося. Наскільки мені відомо, «Батьківщина» також, ну, як кажуть, вжила заходів, тобто там іде заміна членів ТВК, які прийняли участь в цьому голосуванні, оскільки, ну, їх голосування не було там погоджено із керівництвом партії. Тимошенко виступила, засудила цю ситуацію, тому там йдуть членів ТВК від «Батьківщини», їх зараз міняють і будуть інші люди, тому що, ну, вони діяли, не узгодживши цю ситуацію з керівництвом там партії. От, ну, про інші технології, більше технологій такі, що вчорашні регіонали розповідають, що вони патріоти Києва, вони за киян. Оце такі нахабні, цинічні технології.
Строк повноважень місцевих обранців цього разу мінімальний до жовтня 2015 року. Які виклики ви бачите у зв'язку з цією ситуацією?
Я вважаю, що це нормальна ситуація, тому що ті депутати Київради, які прийдуть зараз на зміну цієї Київради, і мер, вони будуть вимушені цей час плідно працювати на інтереси киян, тому що через рік їм іти на вибори і нічого іншого не залишиться. І кияни побачать їх справжнє обличчя.
Власне, чи вистачить цього часу для реалізації якихось власних програм?
Можливо, всіх програм не вдасться обіцянок реалізувати, але певні такі ключові питання, як, наприклад, повернути до комунальної власності всі ці незаконно вкрадені земельні ділянки, об'єкти комунальної власності, я думаю, можна встигнути за цей період.
Ви сказали, що кияни побачать. Що мають побачити кияни від нового мера столиці? Які перші кроки ви його бачите, які проблеми зараз найактуальніші?
Проблем в Києві багато, але я вважаю, що люди бажають справедливості, і на Майдан вони вийшли заради справедливості. Ми дуже багато чули розмов про те, що минула влада в Києві була корумпована, вона розкрадала, грабувала Київ. І я вважаю, що завдання депутатського корпусу, який прийде, дійсно повернути всі активи, які незаконно були вилучені у київської громади. Це найважливіше завдання. Інше завдання – це розвиток місцевого самоврядування, щоб кияни могли брати участь у вирішенні питань місцевого значення, тому що тільки громадський контроль і участь громадськості в управлінні містом може зробити його процвітаючим, європейським і демократичним. Я вважаю, що повинні повернути бути районні у місті Києві ради, які в 2010 році були скасовані командою Черновецьких і партії регіонів. До речі, на жаль, і фракція «Удар» приймала участь в цьому голосуванні, на якому Київрада прийняла рішення про ліквідацію районних рад. Я вважаю, що вони повинні також виправити цю ситуацію. От зараз в районах взагалі немає місцевого самоврядування, є тільки адміністрації, які взагалі не підконтрольні громаді в районах, киянам, і про їх діяльність нічого не відомо. Крім того, вони зараз не мають жодних реальних повноважень, щоб можна було впливати на ситуацію в районах.
Чи сильно відрізняються програми головних кандидатів, головних претендентів на цю посаду?
Я думаю, що от ми аналізували, чесно кажучи, таке враження, що їх десь там пишуть в одному місці, і вже технологія, яка от ми там висуваємо гарну програму, її прочитають і нас підтримують, вона вже, на жаль, давно в Україні не працює, тому що всі звикли, що ці програми потім не виконуються, і тому, в принципі, люди хочуть довіряти конкретній людині, і вони аналізують, що вона зробила більше, ніж що вона обіцяє, тому що обіцяють всі все і зразу, і вирішать всі там проблеми. Там. Ну, єдине, там є там такі якісь там, типу, дати 10 соток кожному киянину, ну такі, як кажуть, ідеї і обіцянки, які просто, ну, як я вважаю, анекдотичні.
Ну і ваш прогноз, як швидко встановлять результати, коли ми вже будемо мати нового мера в столиці?
Я думаю, що все ж таки фальсифікацій буде менше. І я думаю, що зараз, в принципі, кандидати, які найбільш рейтингові, вони все ж таки належать до демократичного лагеря. І я думаю, що результати все ж таки порахують швидко, встановлять швидко. Єдине, можуть бути питання по певним мажоритарним округам, там, де йдуть люди з неоднозначною репутацією. Я вже казав, що, маючи певні великі ресурси, будуть намагатись якось там підкоригувати результати, якщо вони їх не будуть влаштовувати.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадаю, що про готовність Києва до місцевих виборів 25 травня ми розпитали голову правління громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександра Федоренка. Залишайтеся із парламентським, далі буде.